Галюцинація, смерть, депресія – це не фільм жахів, це реалії недосипання. Сон – це життя. Під час сну розслабляється нервова система, проходить адаптація та оцінка всього дня, який попередньо прожив пацієнт. Якщо пацієнт не спить протягом 2-3 днів, викликає тривожність, депресію, відчуття внутрішнього дискомфорту та тремтіння. Більш ніж 5 днів може викликати галюцинацію. Якщо 10 і більше, це вже незворотні зміни в організмі. Норма сну для дорослої людини від 7 до 9 годин. За 2 години до сну не рекомендовано вживати алкоголь, гострі та солоні страви, займатися фізичною активністю, вмикати гучну музику, фільми з яскравими картинками та динамічним сюжетом. Для здорового сну нам потрібно темне, тихе приміщення, в якому не буде різких звуків. Основні вимоги до вашого ліжка – це свіжа білизна, зручний матрас, бажано міняти його кожні 7-10 років. До подушки наступні вимоги. Вона може бути синтетичною, органічною, може бути ортопедичною, навіть з пір'я або пуху. Якщо у вас є проблеми з засинанням, звертайтесь до нашої клініки за консультацією.